Як ви думаєте, чому одні здаються під час очищення, а інші проходять до кінця і стають здоровішими? Часто зустрічаю в своїй практиці, коли люди починають проходити програми очищення, і тут з'являються перші загострення, симптоми, і в них два сценарії розвитку подій. Перші просто лякаються, тому що отримують дискомфорт, думають, що програма не працює, йдуть назад до аптечних ліків. Другі розуміють, що це організм очищається, а вони підтримують себе і продовжують програму. Ось вам наглядний приклад. Ділюся реальною історією. Один мій клієнт із частими ангінами почав програму очищення. На початку було загострення, там болі, дискомфорт, але він вирішив довіритись мені і не зупинятись. Сьогодні він мені пише, що все пройшло, почуваюся добре. Насправді причина дуже проста. Перші керуються страхом і звичкою гасити симптоми, другі розуміють, що організм працює і довіряють процесу. Очищення – це шлях, і часом він має свої етапи. Якщо ви на шляху оздоровлення відчули загострення, це не кінець. Порадьтесь із своїм фахівцем і дайте собі часу. Результат того вартий, повірте мені.